Чому Угорщина проти вступу України до Є С і чи завадить це країні на шляху до євроінтеграції? Спробуємо з'ясувати разом з експертом наживо зі студією Михайло Шелемба, політолог, кандидат політичних наук, доцент кафедри міжнародних студій та суспільних комунікацій Ужгородського національного університету. Пане Михайле, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю вас.
Пане Михайле, власне, як вже і сказав, прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан заявив, що завдяки референдуму ВОКС дві тисячі двадцять п'ять Україна заблокувала вступ України до Є С. Чи справді Будапешт здатен зупинити євроінтеграцію України? Якщо так, то як саме?
Доброго дня ще раз. Ну, дивіться, Будапешт дійсно здатен створити значні перешкоди, і, в принципі, ми ці перешкоди постійно бачимо на шляху до євроінтеграції України. Оскільки рішення про розширення Європейського Союзу, включно з початком переговорів і на кожному етапі, вимагають одноголосного рішення всіх двадцяти семи членів Європейського Союзу. Це означає, що вето однієї країни, наприклад, зараз це Угорщина, так, є достатнім для блокування цього процесу. І Віктор Орбан вже неодноразово використовував цю можливість, щоб затримати, блокувати фінансову допомогу в Україні, так, якісь певні інші ініціативи Європейського Союзу. І саме так Угорщина вже де-факто блокує цей процес. І остання заява Орбана про те, що Угорщина зупиняє вступ Києва в Є С, фактично це пояснює. Так? Чому він це робить? Ну, по-перше, він говорить про те, що він не хоче інтегрувати війну в Угорщину, так, яка є у, в Україні, так, і, власне кажучи, всі біди, які є зараз в Угорщині, він покладає на Україну. І фактично таким чином він юридично блокує е, процес євроінтеграції, євроінтеграції в Україні.
Пане Михайло, а на вашу думку, чи є референдум реальною причиною блокування? Чи це лише такий привід для Орбана, щоб виправдати свою позицію?
Ну, дивіться, моя думка, що референдум є суто таким приводом легітимізації вже існуючої позиції Віктора Орбана. Та? І її, будемо казати, такої реальної політики, які здійснює Орбан. Послідовно, так, проти підтримки України, проти євроінтеграції. І фактично цей референдум, він більше спрямований на внутрішньополітичний інтерес. По-перше, це мобілізація власного електорату.
Боротьба з опозицією, зокрема з лідером опозиції Петером Мадяром, так, і, власне кажучи, є певний такий навіть геополітичний розрахунок, так, включаючи, будемо казати, прагнення Угорщини до самостійної зовнішньої політики Угорщини, там, підтримку певних зв'язків з Росією. І референдум – це такий, знаєте, яскравий приклад маніпулятивної демократії, коли формальні процедури використовуються для підтвердження заздалегідь якихось вирішених, уже визначених урядом Орбана позицій. Тому він просто через цей референдум легітимізує свою політику, ту, яку він зараз здійснює.
От стосовно маніпуляцій, адже офіційно угорський уряд каже, що дев'яносто п'ять відсотків учасників референдуму нібито проти вступу України до Є С. Чи є це дані, чи ці дані вірні, чи це все-таки маніпуляція?
Ну, дивіться, насправді вони не є репрезентативними, так, про все угорське суспільство. Зрозуміло було ще на початку самого референдуму, я неодноразово казав про те, що ми можемо бути впевнені про те, що дев'яносто відсотків даних цього референдуму будуть проти вступу або проти євроінтеграції України. Звичайно, жодної юридичної сили вони не будуть мати. Це є суто консультативний референдум. По-друге, на цьому референдумі була дуже низька явка. Так? І тут просто застосовувалася оця маніпулятивна методологія, так, і самого, будемо казати, ставлення запитань. Перше, далі відсутність якогось незалежного спостереження за цим так званим референдумом. Але це однозначно не відображає ту картину, яку ми зараз бачимо в, в Угорщині. Звичайно, можна з певненістю сказати, що угорське суспільство не є прихильно налаштоване, так, щодо України, так, і це є один з таких, будемо казати, найнижчих показників е, приязності до України і до євроінтеграційних прагнень України, але аж точно вони не дорівнюють дев'яносто п'яти відсотків. За різними опитуванням, звичайно, переважна більшість угорців налаштовані негативно. Ну, але це десь в межах, там, будемо казати, трошки більше п'ятдесят відсотків негативу, але аж ніяк не дев'яносто п'ять відсотків.
Однак є результати, які озвучив Віктор Орбан. І поясніть, будь ласка, а як вони юридично можуть зупинити переговори, враховуючи, що от ВОКС дві тисячі двадцять п'ять не є обов'язковим референдумом?
Юридично, ну юридично Угорщина блокує безпосередньо уряд Угорщини в особі Віктора Орбана, він це буде здійснювати вже в межах свої, свого голосування в європейських інституціях, так, в Раді Європейського Союзу, в Європейській Раді, саме в цих інституціях він буде це робити. Там він буде голосувати проти євро, проти євроінтеграції, так, в Європейській Раді, в Раді Європейського Союзу, там буде тим самим буде підкріплювати свою позицію референдумом, той, який відбувся в нього в країні. Яким чином це зупинити? Ну, тут вже інше питання, тобто яким чином з цим боротися. Але на даний момент він буде використовувати цю карту, зважаючи на той референдум, який пройшов, і опираючися на нього. І нікого, будемо казати, ґрунтовно не буде цікавити легітимність і юридична сила цього референдуму.
А як решта європейських країн, які підтримують Україну, можуть вплинути на позицію Будапешта? Є важелі впливу?
Ну, дивіться, насправді знаходимося зараз в такій досить такій складній ситуації, бо е, тут треба застосовувати різні методи. По-перше, е, це дипломатичний тиск та переговори. І тут Україна повинна докласти максимально, максимально велику кількість зусиль. Так, це постійний діалог на всіх рівнях, будемо казати, пояснення важливості єдності Європейського Союзу, так, стратегічного значення України. Це є дипломатичний такий трек, якому потрібно працювати. Певна політична ізоляція, в якій Європа вже, до речі, досягнула певних результатів. Це, ну, як часто це називають, Європа мінус Угорщина або Європа мінус Орбан. Так? Це вже де-факто така практика, коли двадцять шість країн ухвалюють рішення щодо України, ігноруючи угорське вето, так? Якщо це можливо в певних, будемо казати, європейських процедурах. Хоча це так само складно, бо дуже часто такі рішення, ну, не мають в повній мірі юридичну силу. Ще один трек – це певний чином компроміси. Європейський Союз дуже часто Угорщині пропонує певні поступки, певні фінансові пакети в обмін на, будемо казати, зняття вето в українських питань. Так? Це дуже, це цинічно, так? Але іноді ефективно, враховуючи, що Угорщина також залежить від фондів Європейського Союзу. Ну і в той же самий час використовується і е, тиск, так, будемо казати, потенційне використання механізмів, передбачених тою ж самою статтею сьомою договору про Європейський Союз, це порушення принципів верховенства права. Хоча це складний процес і, будемо казати, складно застосовувати цей інструмент, але його дуже часто застосовують для того, щоб тиснути на Угорщину. Але найкращим способом, будемо казати, позбавитися угорського вето, це є зміна внутрішньої політики в Угорщині, так, і будемо казати, це найменш, будемо казати, контрольований з боку інших країн Європейського Союзу і України, і будемо казати, Україна не повинна впливати на внутрішньополітичну ситуацію, але якраз зміна, так, або в внутрішній політиці Орбана і зміна Орбана безпосередньо як глави е, уряду в Угорщині, вона би і могла, будемо казати, трошки І змінити роль Угорщини в Європейському Союзі. Так, це би був, будемо казати, найефективнішим фактором зміни позиції Орбана. Ну, але е, тут складно на це надіятися, і будемо казати, що Орбан нікуди не дінеться, навіть будемо відверті, після виборів е, весною в дві тисячі двадцять шостому році.
Пане Михайло, маємо менше хвилинки. Попрошу вас відповісти ще на одне питання. Власне, Україна ухвалює рішення про припинення виконання деяких зобов'язань за Оттавською конвенцією. Ця конвенція забороняє протипіхотні міни. Наскільки це важливе рішення для України саме зараз?
Ну, я думаю, воно десь є вже на часі, так, якщо ми говоримо про те, тому що Україна, напевно, вже використовує оці е, міни, і те, щоби не наткнутися на якісь певні чином е, санкції, передбачені цією конвенцією, вона намагається зіграти на випередження і е, вийти з неї, щоби не отримати, будемо казати, передбачені е, потім збитки, які, які передбачає дана конвенція.
Дякую вам дуже, пане Михайло, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.
Дякую.
Я нагадаю, це був Михайло Шелемба, політолог, кандидат політичних наук.